Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні урок номер двісті, тема якого квадратні нерівності. Отже, що називають квадратними нерівностями? Квадратними нерівностями називають нерівності виду ax квадрат плюс bx плюс c більше нуля, менше нуля, більше або дорівнює нулю та менше або дорівнює нулю. Головна ознака, аби була квадратна нерівність, ми маємо, щоб була друга степінь, та друга степінь має бути найвищою степінню у цьому рівнянні, тобто нерівності. Давайте спробуємо розв'язати оцю квадратну нерівність. Аби розв'язати квадратну нерівність, ми її маємо розв'язувати як звичайне квадратне рівняння. Тобто, спочатку шукаємо дискримінант. B квадрат мінус чотири а це. B в нас це мінус один мінус один квадрат, мінус чотири помножити на а, тобто на один, і помножити на мінус два. Тобто дискримінант в нас це дев'ять. Тепер шукаємо нулі цієї функції. Як шукати нулі, я розповідав на минулому занятті. Якщо не зрозуміли, подивіться. Ми шукаємо ікс один за формулою мінус b плюс корінь з дискримінанту ділений на два а. І підставляємо. B в нас було мінус один, тут мінус b, тобто просто один. Дискримінант дев'ять, корінь з дискримінанту, тобто корінь з дев'яти, це три. два помножити на а, тобто на одиницю буде два. один плюс три буде чотири, чотири ділене на два буде два. Шукаємо ікс два. Аби знайти ікс два, для цього нам необхідно мінус b мінус корінь з дискримінанту ділений на два а. Мінус b, тобто один мінус три ділене на два, це виходить мінус один. Тобто перший нуль функції це два, другий це мінус один. Тепер треба знайти вершину параболи. Х вершини це мінус b ділене на два а. B в нас це мінус один, мінус b відповідно беремо з протилежним знаком, тобто просто один. Ділений на два, тобто одна друга. І знаходимо y вершини. Аби знайти y вершини, для цього ми зробимо наступне. Підставимо знайдений х до цього рівняння. одна друга квадрат мінус одна друга і мінус два дорівнює. одна друга квадраті це виходить нуль цілих двадцять п'ять сотих, мінус одна друга, тобто мінус нуль цілих п'ять десятих і мінус два. Це виходить в нас мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Таким чином, нулі функції ми знайшли, вершину параболи ми знайшли. Настав час цю параболу побудувати. І за цим малюночком ми маємо визначити її розв'язки. Так, дивіться. Спочатку відмітимо нулі. Нулі – це два та мінус один. два та мінус один. Далі координати вершини параболи. одна друга та мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. одна друга – це десь тут менше половини, і дві цілих двадцять п'ять сотих – це тут.
Проводимо параболу і дивимось. Наша задача показати, де ця графік вище нуля, тобто більше нуля. Плюс в нас це тут. Мінус це те, що нижче. Тобто записуємо відповідь х належить від мінус нескінченності до мінус одного в об'єднанні з два плюс нескінченність. Тобто це є наша відповідь. Якщо ж, наприклад, в нас графік був би трішечки інакше виглядав, ось, наприклад, ось так, дивіться, парабола була б перегорнута, то тоді додатні значення в нас були б саме тут, зверху, а від'ємні тут. Тобто тут треба бути обережним. Почитайте ще параграф у себе у книжці. Якщо не зрозумієте чогось, то тоді пишіть в коментарях, спробую всім відповісти. На цьому в мене все. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. До зустрічі на наступному уроці.